Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Безпілотники знову летять на Росію і очікувано знову цілять у військові підприємства. Як реагують мешканці Смоленська на репетицію великого дрон-феєрверка? Чому копати берегові укріплення у Криму було поганою ідеєю окупантів? Чому Чорне море теж може підробляти сапером? І що про ймовірні просування ворога біля Авдіївки говорять військові експерти? Більше про події 642-го дня Великої війни в матеріалі Олексія Пасака.
Дрони від Буданова не закінчаться ніколи. Громадське, посилаючись на власні джерела у ГУР, повідомляє, що українські дрони завітали на вогник до російського Смоленського авіазаводу. Вороже міністерство нападу стверджує, що у ніч проти понеділка збили понад десяток дронів над кількома областями Росії. Московити у Смоленську на відео демонструють дещо іншу картину.
Офигеть!
Во, во, во. Секанули, во, прямо здесь.
Охренеть.
Вот. Вот, видишь, дым идет? Вот, прямо вот здесь, вот где Белый дом вот этот. Вот и секанули его. Прямо здесь.
Десь росіянам заважають невідомі дрони, а десь сама сила природи. Потужний буревій, який завітав на окупований Кримський півострів, швидко перетворив берегову лінію укріплень окупантів на підводні об'єкти.
Ми можемо говорити за Євпаторію. Бачите, виявилось найбільш проукраїнське місто на території тимчасово окупованого Криму, тому що буквально відразу там змило не лише фортифікаційні споруди відповідні, а й там вогневі позиції, те, що обладнувалося. Кажуть про те, що було певне замінування на цій локації, на цих територіях. Я думаю, що ті міни теж позмивало в море. За нашими даними, Чорне море попрацювало як розміновувач, тому що були вибухи, понад 400 тисяч людей залишилися без електроенергії. Але тут теж нічого особистого, це значить, без електроенергії залишилися і військові об'єкти російських окупантів. Це плюс для мене особисто так, я думаю, не лише для мене.
Десь плюс, десь мінус. І можемо говорити про рекордний мінус. У британській розвідці наголосили, що впродовж останніх 6 тижнів Росія втрачає на фронті найбільше від початку повномасштабного вторгнення. В українському мілітарному медіа-центрі підсумовують, лише за минулий тиждень у росіян поменшало на 11 батальйонів живої сили, понад 80 танків та 120 артсистем, умовно 7 артилерійських дивізіонів. Де ховається розгадка? У боях під Авдіївкою ворог і надалі суне на місто, і надалі втрачає. В американському інституті вивчення війни міркують про ймовірні часткові успіхи ворога в Авдіївській промзоні.
Українські військові експерти радять дивитися на поле бою ширше, ніж на заголовки у ЗМІ.
В їхньому розумінні успіхом буде вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Авдіївка якраз і є воротами до усієї Донеччини. Путін точно віддав наказ брати її за будь-яку ціну, і в частині, що стосується людського потенціалу, він у них є. Але тут є один дуже важливий нюанс. Не буває так взагалі в війнах, що одна сторона нескінченно перемагає, а друга нескінченно програє. Якісь битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. У Першій світовій Румунія програла абсолютно усі битви Австро-Угорській імперії, але у підсумку саму війну виграла.
Війну виграють спільно і генерали, які планують операції, і солдати, які тримають позиції у зимових посадках, і кожен оператор дрону, який допомагає очистити поле бою від ворога. Як російська техніка перетворюється на металобрухт. Роботу військових профі з роти чорних воронів Black Raven показують холодноярівці з 93-ї механізованої бригади ЗСУ. Олексій Пасак, 5 канал.
Нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші дискусійні студії, авторські проєкти. Заходьте, діліться враженнями у коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Окупанти двічі намагалися відновити утрачені позиції поблизу Роботиного Запорізької області. Проте всі їхні зусилля марні, звітують у Генштабі ЗСУ. Не мають росіяни успіху і біля Мар'їнки. Українські захисники надалі стримують ворога на Авдіївському напрямку. Там бійці сил оборони відбили 21 ворожу атаку. Не дають прорватися ворогу і на Лиманському, Куп'янському, Бахмутському та Шахтарському напрямках. Загалом протягом доби відбулося майже 8 десятків бойових зіткнень. Сили оборони надалі утримують позиції на лівобережжі Дніпра Херсонської області. Підрозділи ракетних військ вдарили по місцях зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
П'ять ворожих бортів за 5 хвилин. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат підтвердив, що у травні захисники України за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Петріот» збили 5 російських бортів над Брянською областю. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Новинарня». Каже, тоді повітряні сили знищили ворожий Су-34, два Су-35, Мі-8 та два рідкісні вертольоти РЕБ Мі-8 МТПР-1. Сам Ігнат зізнався, що жартома називає ці події брянською різаниною. Поставити заборону УПЦ МП на паузу. У парламенті група депутатів збирає підписи під зверненням до голови Верховної Ради, аби той відправив законопроєкт на перевірку до Венеційської комісії. Серед підписантів частина нардепів від «Слуги народу» та майже вся колишня ОПЗЖ. Чи пристане на це Руслан Стефанчук, поки невідомо. Завдяки кому Московська церква в Україні оклигує. Ганна Рибалка дізнавалася.
Шановні колеги! Я знаю владику Онуфрія, я патріот України.
Ще 19 жовтня Верховна Рада дала по руках церковному руському міру в Україні. Тоді проголосували в першому читанні законопроєкт, що забороняє діяльність організацій, афілійованих з Росією.
За – 267 Рішення прийнято.
Але поранена гідра московського патріархату, схоже, і далі бореться за своє місце в головах наших громадян. Група депутатів, яких у медіа називають церковним лобі УПЦ МП, ініціювала звернення до голови Верховної Ради. Просять Руслана Стефанчука, аби він відправив проєкт закону на розгляд Венеційської комісії. Вважають, майбутній закон порушує права людини і Конституцію.
В парламенті залишається така достатньо серйозна секта підтримки московських попів, і вони творчо підійшли до питання блокування законопроекту.
Я думаю, що пан Стефанчук, як людина патріотична, навряд чи погодиться на таку, ну, я скажу так прямо, це афера. Чому збирають ті депутати підписи і чому вони хочуть відправити цей законопроект в Венеційську комісію? Не для того, щоб зробити цей законопроект краще, а для того, щоб загальмувати процес розгляду у другому читанні.
То хто ж входить до так званої секти улюбленців Онуфрія? Загалом йдеться про щонайменше 51 парламентаря. Це частина «Слуг народу» та майже вся колишня ОПЗЖ. Від монобільшості підписи поставили, зокрема, і високопоставлені слуги, перший заступник голови фракції Андрій Мотовиловець та голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. А ще нардеп-диякон УПЦ МП Артем Культенко.
Автограф поставив і нардеп Артем Дмитрук, який зо 2 місяці тому разом із нардепом Олександром Куницьким засвітився на відео з побиттям чоловіка. Своє дозвілля Дмитрук любить проводити в компанії голови Московської церкви в Україні владики Онуфрія.
З нашим настоятелем Онуфрієм.
П'ятий канал запитав нардепа від «Слуг» Андрія Мотовиловця про його мотивацію підписувати таке звернення. Той переадресував до прес-служби фракції. Утім, її речниця Юлія Палійчук на дзвінок та повідомлення від журналістів не відповіла. Інший нардеп Олександр Аліксійчук, який у жовтні закликав парламент підтримати урядовий законопроєкт і закрити рота російській церкві, каже, що позицію підписантів більшість фракції не поділяє.
Що намагаються зробити ті підписанти, які готують звернення до голови Верховної Ради, ну це не їхній вибір. Сьогодні суспільство дасть свою оцінку таким діям, і сьогодні суспільство поки більше 70% людей підтримують заборону подібних релігійних організацій. Суспільство цього чекає. Правоохоронні органи, які просять наділити їх повноваженнями, аби вони були більш ефективними в цій частині, чекає.
Утім, схоже, ідею відтермінувати заборону УПЦ МП, звернувшись до Венеційської комісії, підтримує й голова фракції «Слуг». У коментарях у Фейсбуці пояснив, буцімто все через вимоги задля вступу до ЄС.
Враховуючи важкість проходження відкриття переговорної процедури з ЄС, треба мати 100% гарантію, що це нам не надягнуть на голову як порушення релігійних прав. Тому Венеційка – це нормальне рішення. Воно ніяк не впливає на затримку розгляду, враховуючи кількість поданих до закону правок, але точно посилить позицію держави. Жодної зради тут не бачу.
Однак голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті у коментарі П'ятому каналу заявив, загрози того, що європейські колеги побачать у законопроєкті порушення релігійних прав, немає. Віктор Єленський нагадує, документ стосується не віросповідання, а національної безпеки під час війни. Політолог Євген Магда зауважує, коли депутати хочуть, то заплющуть очі на рекомендації Венеційської комісії.
Верховна Рада України свого часу, ще перед широкомасштабним вторгненням, похерила, вибачте на слові, позицію Венеційської комісії стосовно так званого антиолігархічного закону, так вона точно так само може в точно такий самий прецедентний спосіб точно так само відреагувати. Те, що робить монобільшість законодавством стосовно Московського патріархату, це страх і вплив людей, які ходять до церкви Московського патріархату. Може, вони вірять в те, що Знаєте, що вони після смерті потраплять не до раю чи до пекла, а потраплять на територію Російської Федерації.
Ідея з Венеційкою далеко не перша ластівка у потугах Московської церкви оклигати в Україні. Одразу після голосування у першому читанні законопроєкт засипали тисячою правок. Для їх розгляду потрібні щонайменше кілька тижнів. Згодом ЗМІ писали про лобіста у США за $1400 за годину, якого московський патріархат найняв, щоби просувати свої інтереси. Останній отримав гроші від фірми підсанкційного екс-нардепа та протодиякона цієї церкви Вадима Новинського. Вишенька на торті: у листопаді адвокат Паші Мерседеса заявив, екс-намісник Лаври вимагає від держави 100 мільйонів гривень компенсації. Буцімто за те, що після повернення Лаври у державну власність монастир Московської церкви збіднів. Ганна Рибалка, 5 канал.